Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat B вісім дві тисячі вісімнадцятого року. Е, Дволітровий бензин на автоматі на передньому приводі і з пробігом всього лише сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Дуже класний стан автомобіля по кузові, без подряпин, без ушкоджень, взагалі у нас нічого немає. Класний стан, це у нас ось є е, комплектація, оригінальні титани стоять і Continental, е, літня резина майже як нова. Е, По салоні, по комплектації, е, шкіряні сідушки перфоровані, присутні у нас електрорегулювання передніх сидінь, е, склопідйомники спереду ззаду, датчики світла, датчики дощу, е, мультикермо, підігріви сидінь спереду і ззаду в нас є, е, вибір режиму їзди, камера, парктроніки, клімат багатозонний, е, класна комплектація, класний стан салону, сідушки як нові, взагалі ніяких чи подряпин, чи плям, взагалі нічого немає. Ось по техніці теж весь обслужений, то відбувалося за регламентом, е, ходова теж в класному стані і решта все без ніяких зауважень. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.